Олександр КОВАЛЕНКО, речник Запорізької обласної військової адміністрації, долучається до бесіди. Пане Олександре.
Наші вітання.
Добрий вечір, добрий вечір.
В якому стані люди, що маємо розуміти от просто безпосередньо дев'ятнадцять п'ятдесят три на, на зараз? Яка оперативна і безпекова ситуація?
На зараз у Запоріжжі більш-менш спокійно, незважаючи на те, що протягом дня лунало безліч повітряних тривог. Ну і, власне, попередня ніч також для Запоріжжя була більш-менш спокійною, на відміну від прифронтових населених пунктів, які розташовані за п'ять, десять, п'ятнадцять і навіть двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення. Так, ви правильно навели цифри, понад чотириста обстрілів було здійснено з різних видів озброєння по шістнадцяти населених пунктах. Найбільше терористи застосовують безпілотні літальні апарати різних модифікацій, насамперед еф пі ві-дрони, далі артилерія, ер ес зе ве і авіаційна зброя. Так, дійсно загинуло четверо людей у Степногірську, двоє чоловіків, сталося влучання еф пі вішки, і село Успенівка, це Гуляйпільська громада Пологівського району, також загинув чоловік і жінка. Ну і вже сьогодні, на жаль, ми маємо також жертви і поранені. Знову ж таки, в Степногірській громаді, знову ж таки, від еф пі ві-дрону загинуло двоє чоловіків. І в селі Біленькому, яке розташовано на правому березі Запорізької області, було поранено чоловіка і жінку, подружжя, знову ж таки, застосуванням еф пі ві-дрону. Отаку маємо на, наразі безпекову ситуацію.
Пане Олександре, стосовно ударів і е, прицільних ударів, в тому числі по енергетичним об'єктам, не можемо не спитати про гуманітарну ситуацію, особливо у прифронтових населених пунктах. Я про водопостачання, газопостачання, електропостачання, зв'язок. Яка ситуація з цим?
Надзвичайно складна ситуація, вже протягом майже трьох років вона триває, така ситуація. Близько півсотні населених пунктів вони без електрики, чотирнадцять населених пунктів без водопостачання і десь чотирнадцять тисяч абонентів без газопостачання. Надзвичайно важко ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Ми дуже вдячні нашим енергетикам, ремонтним бригадам інших служб, які все-таки намагаються, попри ворожі обстріли, попри, попри полювання на них, відновлювати електрику. От, скажімо, нещодавно, наприкінці липня, було знеструмлено один із населених пунктів в Кушугумській громаді, він орієнтовно розташований в двадцяти кілометрах від Запоріжжя. Лише сьогодні вдалося відновити повністю електропостачання, це майже тисячу абонентів. Чому? Тому що перебуває постійно цей е, населений пункт під обстрілами і дронів, і артилерії, і іншого озброєння. Два тижні не можуть вже відновити електрики, енергопостачання в одному із населених пунктів у Біленьківській громаді. Це правобережна частина Запорізької області. Вона розташована, цей населений пункт, на узбережжі колишнього Каховського водосховища. Ну і фактично десь двадцять плюс-мінус кілометрів навпростець на лівому березі розташовані, базуються орки. Василівка – це районний центр, який нині тимчасово окупований. Перебувають знову-таки ремонтні бригади під, під постійними обстрілами і надзвичайно важко ліквідовувати. От протягом лише липня нашим енергетикам вдалося повернути електропостачання понад ста тисячам жителів Запорізької області. Це тридцять сім тисяч абонентів, як юридичних, так і фізичних осіб. Вкотре, вкотре ми їм дуже вдячні за їхню героїчну працю.
Півтори хвилини буквально маємо. Пане Олександре, а зимувати як збирається, збирається регіон, оскільки ворог не збирається, пробачте за тавтологію, зуп... тероризувати це місто, область і взагалі всю Україну. Я маю на увазі от відновлення електроенергії, зокрема.
Хвилина вже навіть.
Та вибач.
Ну, я вже говорив, як відновлюється електроенергія. Ну, а ми в обласному центрі готуємось до найгірших часів. Ми формуємо енергетичну, так би мовити, децентралізацію, це і когенерація, і е, станції е, сонячні, які встановлюються на комунальних закладах. Тобто ми вже завдяки нашим іноземним партнерам, ю ен ді пі, ЮНІСЕФ, іншим урядам, ми готуємось до найгірших часів, але думаємо е, про краще і сподіваємось на силу оборони нашої держави. Віримо в них і допомагаємо всім, чим можемо.
Спасибі.
Дякуємо. Олександр Коваленко був із нами. Це речник Запорізької обласної військової адміністрації.